Яка ж страшна жінка в гніві. Не варто дражнити її, бо жінка, яка вміє любити, вміє й дуже боляче мстить. Вона знає цей шлях до серця, має владу і силу вона, не так просто від неї сховатись, бо знайде крізь простір і життя, і поставить того на коліна, хто образив чи зрадив її, скористався цією любов'ю і полишив одну у біді. Тож не варто грати з любов'ю, ображати жінок і їх почуття, користуватись у своїх цілях і невдячно йти із життя. Такі вчинки лишають по собі смак отруйний і навіть гіркий. Пощастить, якщо пробачить, і не дуже, якщо почне мстить. Бо життя може зламати і скалічити в помсті своїй, і затягнеться ця гра надовго, та не буде щастя й самій. І кому у цій грі буде краще, якщо обидва страждають від гри? А як щодо примирення, щоб відпустити образи усі? Хіба не стане від цього легше? Менше думок про це, більше сил на насолоду життям своїм неповторним і на здійснення мрій у житті. Адже помста не має кінця, вона завжди має початок. І з образи береться вона, а ще з чоловічої зради. Та навіщо життя марнувати, якщо можна радіти життю і зрозуміти іншу людину, яка не хоче грати в цю гру? І від цього обом стане легше. Можна друзями бути чи ні, але точно не ворогами.
Мати хороші стосунки, міцні, адже любов була поміж вами. Не такі вже й далекі й чужі, колись любили і щиро кохали, колись були дуже близькі. І не варто про це забувати, цю частину історії і шляху, який колись пройшли разом, поки не почали жорстоку цю гру.